Цікаві новини, друзі. Над полігонами Німеччини шпигують невідомі дрони. У Бундесвері припускають, що за цим стоїть Росія. Однак наразі підтвердити це не вдається, адже ні дрони, ні їх операторів поки що зловити не вдалося. Такі шпигування відбуваються ледь не щотижня. Повідомляється, що у листопаді минулого року Німеччина створила спеціальні угруповання для перехоплення цих дронів. Але, на жаль, поки що безрезультатно. Шпигують, зокрема, і за тими полігонами, де навчаються українські воїни. Зокрема, на танках «Леопард один». Як ви бачите, натівські П П О розчаровують що далі, тим сильніше. Про що це може свідчити, друзі? Це може свідчити лише про те, що Європі пора задуматись про те, щоб збільшити допомогу Україні. Адже, як ви бачите, Україна бореться з російськими дронами та ракетами набагато ефективніше, ніж П П О НАТО.